В умовах нашого денного стаціонару ми можемо провести дану маніпуляцію.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі можна безоплатно зробити укол антирезусного імуноглобуліну препаратом Резоглобін. Це необхідно для того, щоб попередити розвиток гемолітичної хвороби плода та новонародженого, що проявляється гемолітичною анемією, жовтяницею та набряковим синдромом, а також запобігти розвитку можливих негативних наслідків для жінки.
Антирезусний імуноглобулін вводиться пацієнткам з резус-мінусовим фактором при умові, якщо партнер є резус-позитивний. Це обов'язково рекомендується під час вагітності в терміні 28-34 тижні. Це вводиться також обов'язково у післяпологовому періоді, якщо дитинка взяла резус-позитивний фактор на протязі 72 годин. Також рекомендується введення антирезусного імуноглобуліну пацієнткам, які мали викидні, також позаматкову вагітність або переривання вагітності. Також він може вводитися у ранніх термінах вагітності пацієнткам, які мають кровомазання невиясненої етіології, або також ретроплацентарні або ретрохоріальні гематоми.
Жінці, яка вводила імуноглобулін під час першої вагітності, обов'язково потрібно проводити профілактику і під час наступних вагітностей.
Це обов'язково, тому що кожна наступна вагітність тільки може усугубляти дану ситуацію. В нашому перинатальному центрі є новостворене консультативне діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару, і в умовах нашого денного стаціонару ми можемо провести дану маніпуляцію, а саме введення антирезусного імуноглобуліну пацієнткам, в яких є показання.
Для введення препарату Резоглобін не потрібно жодної особливої підготовки, лише скерування від лікаря. Медики кажуть, що введення імуноглобуліну є безпечним для матері та плоду та, як правило, не викликає побічних ефектів. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.